Уже два дні спостерігаю за реакцією суспільства нашого, ну, в основному за реакцією свого оточення, на новину про те, що автор вибухового колись шок-контенту під назвою «Жму руку, обнімаю» Деркач є кандидатом у Раду Федерації на Заволітті. Вірніше, я спостерігаю повну відсутність будь-якої реакції. Суцільна мовчанка, вже коли заходить мова, то люди перепитують, а хто це такий Деркач? Я не знаю, як у них це виходить, як у них виходило і виходить досі. Що суспільство наше у масі своїй вибухово реагує на будь-які сфальшовані, змонтовані, абсолютно брехливі по суті новини про п'ятого президента Петра Порошенка і замовчує, дерев'яніє, стає сліпо-глухонімим, коли е, йде викриття того, що автори подібних новин у минулому – це абсолютно відверта ворожа брехня. А самі новини народилися в Кремлі і були запущені в наше суспільство з метою дискредитації п'ятого президента. Чи то суспільству дійсно таке не цікаво? Якось мене на Фейсбуці запитали, як ви збираєтеся примусити виборців Зеленського покаятися. Сама постановка питання, що каятися треба примушувати, це вже нонсенс, тому що каяття – це результат якогось внутрішнього процесу, глибокого, тривалого, коли людина обдумує свої вчинки, приходить до висновку, що щось в житті робила не так, і бере намір змінити свої думки і змінити свої вчинки. Навіть якби у мене були такі важелі, я би їх не задіювала ніколи. Але мені дуже важливо, щоб люди усвідомили свою помилку, тому що це дуже серйозна помилка, чи не фатальна для нашої країни, те, що сталося у дев'ятнадцятому році. Чому це мені так важливо? Тому що таке відкидання відповідальності, якась така жорстока байдужість до того, що призвело до сьогоднішнього, до сьогоднішнього стану речей, це гарантія того, що у нас повторяться подібні страшні процеси, які відбувалися перед виборами дев'ятнадцятого року у нашій країні, у нашому суспільстві. Це в найкращому випадку, якщо у нас ще буде шанс на вибори і, власне, наша країна буде збережена. Я хочу сказати, що для мене все те, що відбувається в нашому реальному житті і у стрічці соцмереж, це наслідки. Це наслідки сліпої віри наших людей у фейки на кшталт «Жму руку, обнімаю» і у сліпу віру у месію, зліпленого самі знаєте з чого. Все те, що ми зараз переживаємо, це і розкрадання на Охматдиті, і нещодавне поховання Олександра Цибрія, щоденна знесилююча загибель наших дорогих захисників. Весь той жах сьогодні і у майбутньому – це все наслідки помилки дев'ятнадцятого року. Тому що після дев'ятнадцятого року Путін просто не міг не піти на нас відкрито. Бо саме для Путіна після дев'ятнадцятого року склалося все занадто вдало.